Глава дев'ята. Скажіть «Оу». Це друге з двох основних занять, для яких призначена спальня. Якщо ви раптом не знали. На більшість людей секс діє на кшталт потужного заспокійливого. Дослідження показують, що під час оргазму як у жінок, так і у чоловіків вивільняється цілий коктейль хімічних речовин – окситоцин, серотонін, норадреналін, вазопресин і гормон гіпофізу пролактин. Але все пізнається на практиці, чи не так? Більшість знає, що оргазм сприяє хорошому сну, але мало хто використовує це в своїх інтересах. Давайте детальніше вивчимо склад генеруючого хімічного коктейлю і з'ясуємо, чому секс настільки корисний для сну. Окситоцин. Окситоцин інколи називають гормоном любові чи гормоном обіймів, тому що саме завдяки йому у людей, залучених в інтимні відносини, обійми, дотики і, звісно, секс, виникає відчуття прив'язаності. Під час оргазму виробляється дуже багато окситоцину. Згідно результатам дослідження, окситоцин заспокоює на противагу кортизолу і сприяє сну. В нормі він виробляється в гіпоталамусі і зберігається в гіпофізі. Оскільки гіпофіз тісно пов'язаний з іншими залозами і органами, викид окситоцину викликає цілий ланцюг реакцій, в тому числі вивільнення ендорфінів, речовин, відповідальних за приємні відчуття. Потужний потік гормонів і ендорфінів в момент розрядки, як ніщо інше, налаштовує на відмінний сон. Цікаво, що назва ендорфіни походить від слів ендогенний – виходити зсередини, і морфін – похідне від Морфея, бога сну в грецькій міфології. Серотонін. Ми обговорювали серотонін в попередніх розділах. І вам вже відомо, який великий вплив він здійснює на сон. Секс – чудовий спосіб спровокувати викид цього потужного антистресового нейротрансміттера. Серотонін виробляється тоді, коли ви відчуваєте свою важливість. Тому справа тут не скільки в сексі, скільки у відносинах, контакті і спілкуванні в цілому. Згідно результатам досліджень, серотонін необхідний для нормалізації циклів сну і неспання, так само, як і норепінефрин, гормон, який виробляють надниркові залози.
Норепінефрин. Норепінефрин, також відомий як норадреналін, виконує в організмі функцію гормону і нейромедіатора. Він допомагає регулювати збудження і підтримувати нормальний цикл сну. Під час засинання спочатку виділяється серотонін, який сприяє глибокому сну. Секреція норепінефрина відбувається в рем-фазі для збільшення її ефективності і пов'язаних з нею фізіологічних переваг. Дослідження показують, що коливання між фазами багато в чому визначають взаємодію цих нейромедіаторів. Норепінефрин також бере участь в синтезі мелатоніну, допомагаючи регулювати цикли сну і неспання. Центральна і вегетативна нервові системи, а також надниркові залози викидають норадреналін, який відіграє ключову роль в контролі за загальною стресовою реакцією організму. Вазопресин. Згідно з результатами дослідження, вазопресин покращує якість сну і сприяє зниженню рівня кортизолу. Вазопресин синтезується гіпоталамусом і зберігається в задній долі гіпофізу. Дані досліджень свідчать про те, що ця речовина відіграє важливу роль в соціальній поведінці, сексуальній мотивації, формуванні прив'язаності в парних відносинах і загальній реакції на стрес. Це доволі складний гормон з багатьма функціями. Вазопресин надходить в мозок одразу після сексуального контакту, і це дозволяє припустити, що наряду з окситоцином він посилює ефект релаксації. Пролактин. Пролактин – гормон, пов'язаний з сексуальним задоволенням і в значній мірі зі сном. Дослідження показують, що його рівень природнім шляхом підвищується під час сну. Тварини, яким вводили пролактин, миттєво демонстрували ознаки втоми. Наукові дані свідчать, що після оргазму концентрація пролактину в плазмі крові залишається підвищеною більше години, причому як в чоловіків, так і у жінок. І це нарешті пояснює, чому, маючи на увазі секс, ми говоримо «спати з кимось». Оскільки пролактин пов'язаний із сексуальним задоволенням, через його викид чоловіки не можуть протриматися ще один раунд. Їм потрібен час на відновлення. Також важливо відмітити, що при статевому акті чоловічий організм виробляє пролактин в чотири рази більше, ніж при мастурбації. У жінок рівень пролактину тісно пов'язаний з якістю оргазму і інтенсивністю задоволення, згідно з результатами досліджень.
Пролактин покращує імунітет, сприяє здоровому сну і високій якості життя. Це додатковий привід зблизитись. Взаємна вигода. Хороший секс веде до здорового сну. Разом з тим, згідно з останніми дослідженнями, правильним буде й протилежне. Якісний сон сприяє кращому сексу. Згідно дослідженню, у жінок, які достатньо спали, більш високий рівень статевого потягу і вони легше збуджуються. До того ж, після хорошого сну вірогідність сексуальної активності збільшувалась на чотирнадцять відсотків. Тому, якщо ви хочете здорову і щасливу партнерку, зробіть все можливе, щоб вона як слід висипалась. Нестача сну призводить до зниження лібідо і сексуального здоров'я у представників обох статей. Дуже важливу роль у цьому відіграє тестостерон. Згідно з даними, недосип знижує рівень цього гормону у чоловіків. В результаті виникають інші серйозні проблеми – збільшення жирових відкладень, депресія і навіть еректильна дисфункція. На думку Джона Прайора, доктора медичних наук, професора урологічної хірургії медичної школи Університету Міннесоти в Міннеаполісі, позбавлення сну збільшує ризик еректильної дисфункції. Коли ви погано спите, рівень тестостерону різко падає. А оскільки знижується статевий потяг, ви можете не звернути на це увагу, тим самим погіршивши ситуацію. Щоб зміцнити сексуальне здоров'я, обов'язково потрібно краще спати. Хороший сон – одна із чарівних пігулок, яку люди зазвичай втрачають із виду, намагаючись відродити енергію і бажання. Нестача сну може сильно погіршити життя, а якісний нічний відпочинок надасть йому нових фарб. Практика безпечного сну. Секс і оргазм дуже корисні. І ця користь не зводиться до хорошого сну. Вони укріплюють імунну систему, протистоять депресії, по суті, продовжують життя. Здатність відчувати і забезпечувати оргазм напряму пов'язана зі здоров'ям і благополуччям. Щоб пояснити, чому секс такий ефективний, відмічу насправді, найбільший статевий орган – це головний мозок, так як саме він відіграє важливу роль в сексуальному збудженні. Хто сказав, що розмір не має значення? Підтримання здоров'я мозку і тіла вкрай важливо для повноцінного сексуального життя і відмінного сну. Будьте відповідальні, отримуйте задоволення і насолоджуйтесь перевагами, які оргазм може привнести у ваше життя.
Порада номер один. Ключ до рішення будь-яких питань в області інтимних відносин – комунікація. Всі люди різні. І те, що шалено подобається одному, може залишити абсолютно байдужим іншого. Дізнайтесь, що подобається вашому партнеру і що вам. Діліться цією інформацією один з одним. Більшість із нас не вміє читати чужі думки. Розкажіть партнеру, що вас збуджує і приводить в екстаз. Обіцяю, це буде корисно для обох. Порада номер два. Харчування і фізичні вправи дуже важливі для підтримки сексуального здоров'я. Впевніться, що ваш щоденний раціон включає продукти і поживні речовини для сну із глави сьомої. Доведено, що більшість з них також корисна для здоров'я репродуктивної системи. В наступних главах ви знайдете додаткову інформацію про здорове харчування і вправи, тому будете готові до дій. І результат не забариться. Порада номер три. Секс – це фізичне навантаження. Ось чому він так позитивно впливає на якість сну. М'язи напружені. Природнім шляхом виникає відчуття втоми. Рухайтесь, будьте активними і проявляйте ініціативу. Отримувати задоволення пасивно також дуже приємно. Але все ж для здорового сну доведеться попрацювати.